Жовтневе небо було таким низьким, ніби ось-ось торкнеться верхівок будинків. Вітер зривав з дерев останнє листя і гнав його по тротуару, як ті спогади, які важко втримати в пам'яті. Але вони все одно вперто до тебе повертаються. Оксана сиділа на широкому підвіконні у своїй новій квартирі. Простора студія з панорамними вікнами, мінімальний інтер'єр, біло-сірі стіни, дизайнерські меблі та мармурова кухня. Все виглядало холодно, але бездоганно. Перед нею стояла вже охолола кава, а за вікном знову накрапав дощ. Вона відклала планшет, на якому переглядала нові штори для спальні, і разом з тим спостерігала за погодою у вікні. Колись вона мріяла лише про просторий будинок з садом та квітами, лишень тільки б з коханим. А тепер живе в квартирі з гардеробною, але не має з ким просто відпочити на лавці у дворі. Вона розійшлася з Ігорем торік. Період закоханості начебто минув, її душило розчарування. Він ніяк не міг влаштуватися на стабільну роботу, постійно щось шукав, себе, ідею. Він вірив, що буде художником, що зможе заробляти своїм талантом. А Оксана хотіла стабільності, а ще мати більше, ніж він на той час міг їй дати. «Ігорю, ми не підходимо одне одному», – сказала вона тоді. «Ти постійно літаєш у хмарах, а я хочу жити тут і зараз». «Але ж ти моє все», – сказав він тихо. Та тримати не став. Просто пішов, опустивши очі та приховуючи біль. Вона потім постійно себе виправдовувала, що чоловік має утримувати сім'ю. Казала, що правильно вчинила, що він в цьому винен. Та за деякий час вже й сама собі не вірила. Павло з'явився зненацька. На вечірці у спільних знайомих. Високий, упевнений, у темному світері, дорогим годинником і автомобілем, як на рекламному щиті. Він говорив легко, сміявся голосно, був впевнений у собі, не соромився вражати оточуючих. І вже за кілька днів запросив її на вечерю в ресторан із видом на Дніпро. Там у теплі лампових світильників та милих декорацій він взяв її долоню і сказав: «Жінка твого рівня не повинна мерзнути десь на лавці під під'їздом. Я можу дати тобі все, що забажаєш». Він почав щодня писати їй сердечні повідомлення. З'явився з букетом, возив її в Буковель, дарував сертифікати в салони і навіть запрошував поїхати в Дубай. Її мама Тетяна Васильівна буквально сяяла. «Дитино, не упусти».
Це не бідний художник з вулиці, це чоловік із гаманцем і заможнім майбутнім. Через три місяці після знайомства Оксана погодилася вийти за Павла. Була весна, розквітли каштани, небо сяяло блакитним світлом. І їй здавалось, що вона прийняла правильне рішення. Новий дім, в який вона потрапила, був як із каталогу. Білі стіни, великий диван, кухня з глянцем, м'яке світло, гардеробна, де пахло новими речами. Павло все організував. Дизайнер, техніка, навіть мило у ванні із лавандовим ароматом по її замовленню. Отак і жила Оксана в хоромах. Спочатку їй здавалося, що все було ідеально. Та іноді в гнітючій тиші вона згадувала стару квартиру Ігоря. Книжки на підлозі, запах олійних фарб, скрип табурета, коли він сідав малювати, і чай з пакетиків. Там не було того, що має вона тепер. Але дівчина часто ловила себе на думці, що там вона почувала себе краще, де все по-справжньому, домашнє і живе. У шухляді в неї досі лежав камінчик з моря, який Ігор приніс їй словами. «Він звичайний, але чомусь мені нагадав тебе». Одного похмурого дня, повертаючись із кав'ярні, Оксана помітила на лавці біля паркану чоловіка з альбомом на колінах. Він малював щось простим олівцем. «Ігор?» – застила дівчина. Вона справді стала, мов укопана. Не впізнати було неможливо. Волосся трохи довше, те ж саме потерте пальто, обличчя зосереджене на роботі. «Привіт», – зірвався його голос. «Оксано?» Вони сиділи в тій же кав'ярні, де колись ховалися від дощу. Там усе лишилося незмінним. Дерев'яні столики, лампове світло, як спогади з минулого. «Я відкрив студію», – сказав він. «Поки що скромно, але вистачає. А в особистому?» – спитала, попиваючи каву. «Були люди, але не те, що ти», – відповів Ігор. Він не просив її назад, не дорікав. Просто був ось тут поряд. І від цього їй хотілося заплакати, бо з Павлом вона як лялька з вітрини, а з Ігорем як вдома. Наступні тижні для неї були як дві паралельні реальності. Зранку робочі зустрічі, кав'ярня, презентації з Павлом, на якій вона усміхалась, тримаючи келих вина. А ввечері короткі миті з Ігорем. Чай на лавці у парку з термоса, прогулянки під дощем, розмови про музику, життя, страхи. Ігор не питав, чому вона прийшла, не вимагав пояснень. Вони зустрілися ще кілька разів, просто як друзі. Говорили, гуляли, мовчали. Усе, що було колись, повернулося, як стара мелодія, яку серце запам'ятало.
Вона не могла приховати від себе правди. Павло став зручним вибором, але серце належало іншому. Одного вечора, коли вона поверталась додому, Павло сидів за ноутбуком і навіть не звернув увагу, що її очі почервонілі. Завтра приїде Катя з чоловіком, не забудь приготувати щось перекусити. Павле, сіла вона навпроти. Я хочу пожити окремо, подумати. Розмова з Павлом була складнішою, ніж вона очікувала. Ти що, збожеволіла? Він був розгублений і злий. Я дав тобі все. Все, окрім тепла. Вона дивилася йому в очі. Я купалася в розкоші, але не була щасливою. Він мовчки підвівся, взяв ключі від авто і грюкнув дверима. Повернувся через дві доби, спокійний, але холодний, як лід. Якщо підеш, назад не прийму, і квартиру залишиш. Добре, відповіла вона стримано. Мама була у шоці. Ти що? Куди ти йдеш? Знову приймачкою? Ти що, з глузду з'їхала? Але Оксана вже зібрала сумку, дорогі сукні лишила в шафі, взяла улюблений світер, джинси і той самий камінчик. Ігор зустрів її біля старого під'їзду, куди переїхав. Маленька квартира з балконом та котом Федею, якого підібрав на вулиці. Вони почали все спочатку. Оксана з першого ж дня почувала себе як вдома, а головне – з коханою людиною. Згодом влаштувалася викладати українську мову в школі. Також займалася репетиторством. Грошей, звичайно ж, було менше, зате ввечері, сидячи під пледом і чашкою чаю, вона більше не почувалася самотньою. Ігор часто приносив додому квіти, ті, які міг собі дозволити. Адже головне увага, а не дорогі оберемки. Я нічого не можу тобі обіцяти, окрім самого себе, сказав він їй одного разу, але знаю, що ніколи тебе не скривджу. Оксана усміхнулась. Але мені більше нічого й не треба. Тепер вона була впевнена, що коли закохані прагнуть до чогось, то їхня мрія збувається. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.